Ми хочемо вас сьогодні привітати. Христос воскрес! Радіють нині всі! Від серця і душі вам побажати добра і миру, щастя на землі.
Нехай Христос панує в вашім серці, із уст хваління Господу звучить, любов небесна у житті прольється, і рясно-рясно Бог благословить.
Нехай в цей день Христове Воскресіння наповнить кожен радість, наповнить радість кожен дім. Хай Бог пошле спасіння і терпіння, життєвий шлях проходить тільки з ним.
Нехай Господня сила вас сповняє, з небес прольється Божа благодать, нехай вас Бог завжди охороняє і допоможе вірить і прощать.
Хай вам дарує поміч і спасіння, і радістю наповнить кожен дім. Нехай в цей день Христового Воскресіння хвала йому із наших уст звучить.
Христос воскрес! Нехай весь світ радіє, звершилось нині чудо із чудес, нехай сьогодні серце вам зігріє любов Христа, що сходить із небес.
Христос воскрес! Йому хвала хай лється із наших щирих, радісних сердець. Нехай подяка Господу несеться, Він наш Спаситель, Батько і Творець.
Ми довго так чекали на це свято, День Воскресіння, особливий день. Сьогодні будемо радісно співати від всього серця Господу пісень.
Прославимо ми Ісуса у молитвах, подяку принесемо у віршах. Христос воскрес, і всі Господні діти з Ісусом будуть вічно в небесах.
Нехай сьогодні радість наповняє серця всіх християн на всій землі. Христос воскрес, Він з нами пробуває. Прославим Бога в радості й хвалі. Амінь.